І так, всім привіт! Продовжуємо наш челендж по страховим виплатам від страхових компаній. Травень двадцять другого року, початок війни, зустріч з клієнткою, з хорошим моїм другом, з його дружиною. По рекомендації цього друга ми оформляємо поліс, і їй на той момент сорок три чи сорок чотири роки. Оформляємо поліс, проходить трошечки більше року, двадцять третій рік, осінь, вересень місяць. До мене дзвонить товариш і озвучує наступне, що у дружини онкологія. Так сталося, що видалили бородавку, і більше півтора місяці вона сочилася і, відповідно, не заживала. Рекомендували звернутися в протипухлинний центр, звернулися, зробили гістологію і виявилося, що це злоякісне новоутворення. На самій ранній стадії видалили, захист був сто тисяч гривень і, відповідно, страхова компанія здійснила страхову виплату. Що саме цікаве, уже близько півтора місяці тому до мене звернулася ця сама жінка, в неї виявлені метастази в легенях. І що тут важливо, що коли MetLife пропонував додатковий страховий захист у вигляді ста тисяч на оперативне втручання, яке буде стосуватись онкології, то ми з клієнткою подбали про те, щоб він у неї був, і відповідно зараз при подачі документів вже після оперативного втручання вона буде мати захист, ще додаткову виплату в розмірі ста тисяч гривень. Кейс місто Хмельницький, клієнтці одужання якнайшвидшого, щоб все було добре, і ви також будьте здорові, застраховані і захищені. Чек долучу сюди, відповідно, можете користуватись і пояснювати своїм людям, що це працює. До завтра.